Привіт, друзі! Хочу вам досить важливу інформацію сьогодні повідомити про видачу польських робочих віз, які будуть видаватися в Польщі, тобто без виїзду в Україну. Хто ж буде мати таку можливість, друзі, якщо ми говоримо про громадян України чи Білорусі? Від вас я прошу це зробити репост цього відео, щоб люди знали точну інформацію, а не вірили фейкам, тому що вже говорили, що ці візи вже видають на території Польщі, але, друзі, це не так, і ще навіть процедури немає, як це все буде відбуватися. Так ось, друзі, водії-далекобійники будуть мати таку можливість отримувати ці польські робочі візи на території Польщі. Як це буде виглядати, тобто цю всю структуру ми дізнаємося вже незабаром, і займатися видачею польських робочих віз буде Міністерство внутрішніх справ Польщі. І, звісно ж, цю можливість також отримують і громадяни Білорусі, і в гуманітарних цілях вони зможуть отримати ці візи. Поки що про звичайних громадян нічого не чути, тобто це означає, що робочі візи можна буде отримувати лише в Україні, якщо ми говоримо про громадян України, то і це є мінусом, звісно ж, тому що не всі чоловіки, наприклад, можуть виїхати за межі е, Польщі в Україну, наприклад, тому що не зможуть виїхати. Ну і звісно ж, друзі, якщо все-таки щось зміниться, я вас обов'язково повідомлю про це, якщо будуть візи видаватися в Польщі. Ну і звісно ж, для цього, щоб не пропустити цю інформацію, підписуйтесь на канал. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Побачимося в наступному випуску.